Вітаю, друзі, 2 квітня. Яйця Резнікова. НАБУ після зміни влади в Сполучених Штатах Америки, після приходу до влади Дональда Трампа далі йде по корупції чиновників Зеленського, які грабували армію на крові. І сьогодні поговоримо про нове розслідування по яйцям по 17 і яйцям Резнікова. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково коментар напишіть, щоб продвинути публікацію, бо канал був в бані, і вподобайка. Отже, золоті яйця. Міністерство оборони для Збройних сил України. НАБУ викрило розкрадання понад 73 мільйона гривень та замах на розтрату ще 788 мільйонів гривень. В 2022-2023 роках постачальник маніпулював цінами в каталозі з 400-900 найменувань, хоча популярні продукти – овочі, крупи, м'ясо – складали лише 10% асортименту, на них завищували ціни. Водночас ціни на рідковживані або сезонні товари навпаки занижували. Після початку розслідування в січні 2023 року та поширення в медіа інформації про закупівлю яєць по 17 гривень за штуку, співучасники схеми зменшили ціни на 11 найбільш затребуваних продуктів. Це запобігло розкраданню ще 788 мільйонів гривень бюджетних коштів. Слідство у справі триває. Підозри оголошено колишньому керівнику Департаменту Міноборони, власниці компаній-постачальників, двом керівникам цих компаній в одній фізичній особі.
А Резнікову? Так а Резнікову чому не оголосили? НАБУ. Резніков де, а? Він на всю країну заявляв, що це брехня з яйцями, що ви брехуни в тому числі. А в цьому році Резніков взагалі брав участь в делегації Зеленського в Мюнхені. На фото публічно під камери розмовляв з Умєровим. Я ж не раз казав, що Зеленський і його шобо крали. Крали на трупах, продовжуючи війну. Лише на харчуванні під час Резнікова Зеленський вкрав своїм кабміном на армії 733 мільйона гривень. Мародери на крові. Це майже скільки? Скільки Стерненко зібрав на дронах. Але Стерненко мовчить про це. Бо в Міністерстві оборони, з яким він співпрацює, типу немає грошей. Тобто на мародерство є, на дрони нема. Знаєте, коли фотографується, от подивіться, от так от, Резніков з Притулою так і вилазить думка. Я буду красти на яйцях майже мільярд, а ти, Притула, з лохів дири гроші на донати. Хай донатять тобі. А ось подивіться, як ці красавчики в Мюнхені обнімаються і думками обмінюються. Старий мародер на крові Резніков з наступником мародером на крові Умєровим. Доти, агентства по оборонних закупівлях мільярди вкрали. Що там Резніков своїми яйцями? Цей Умєров на снарядах, на боєприпасах мошну набивав. Жінка в нього і дітки в Штатах. Сподівається, це йому допоможе від НАБУ відпетляти. Що ж, будемо акцентувати увагу адміністрації президента Трампа, що пан Умєров Соросьонок працював на фонди разом з партією Соросят Голосят зайшов в парламент, а звідти пересів в крісло міністра оборони, щоб разом з цією публікою красти, красти на крові українців. Тому розслідування НАБУ по яйцям Резнікова – це добре. Недобре, що там Резнікова і Умєрова немає в сусідніх камерах, а мають бути. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.